Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В цьому відео хочу розказати про таке захворювання курей, як кнемідокоптоз, воно називається. Ну, між людьми так по-простому ми кажемо на це вапнякова нога і известкова нога, хто російською. Що це таке? Збудник цієї зарази – це кліщ, котрий внідряється от на курячу лапку, внідряється він під чешуйки, внідряється в шкіру і починає своє розмноження, коварну справу. Інкубаційний період цієї зарази приблизно 3-4 місяці. Ця курка в нас, каюсь, не мала можливості, бачила, що в неї є це, ми не зробили це вчасно, от дожилися до от такої стадії, коли піднялися всі чешуйки, коли поробилися ось величезні нарости вже, курка вплоть до того, що вона почала вже шкутильгати. Чим ця хвороба, ну, небезпечна, будемо казати так. По-перше, курка відчуває біль. Це все дуже чешеться. На початку захворювання в неї була одна лапа отак от вражена. От воно починається поступово, починається з підняття чешуйок, отак от воно йде від пальців і лізе наверх, наверх, наверх. Коли вже отак от сильно це запущено, вона стоїть часто на одній нозі, на другій нозі, починає дзьобати, тому що воно свербить дуже сильно. І небезпека в тому, що цю заразу можна рознести по всій птиці, по всьому курнику. Це не є якась смертельна така страшна штука, вона спокійно лікується хоч препаратами, а хоч і народними засобами. Але, звісно, допускати до такого, як допустила я, ну це за певних сімейних обставин відбулося, ну так не варто. Як це лікується? Ну, з медичних препаратів, що продаються у ветеринарній аптеці, от ми взяли, нам порекомендував ветеринар, воно називається себацил. Цей препарат розводиться 1 мл на літр водички. Я розвожу на теплу, розвожу в літрову банку і потім отак чоловік курку бере, і ми занурюємо на півхвилини себацил, на 30 секунд занурюємо одну лапу, потім занурюємо другу лапу теж на 30 секунд. Занурювати потрібно до того місця, де починається на нозі перо. Отак. Навіть якщо отут зверху ураження нема, занурюємо рівно по перо. Це себацил. Також його використовують двічі. Перший раз пролікували, через 8 днів другий раз. Так само по 30 секунд кожну вражену лапу. Якщо в якоїсь курки, наприклад, одна тільки лапка вражена, а друга ще ні, то треба обробити, звісно, її і здорову лапу теж. Ще є препарат, називається бутокс. Так само розводиться мілілітр на літр води. Там занурення по хвилині.
а не по 30 секунд, і лікування тричі. Через тиждень один раз, потім через тиждень другий і через тиждень третій. І ще є препарат, називається Івермек. Ним також два рази обробка проводиться, теж з інтервалом в тиждень, теж він розводиться мілілітр на літр води. Але в будь-якому випадку завжди треба перечитати інструкцію, раптом я щось помилилась. Ну, сподіваюсь, не помилилась. З народних засобів, скажу чесно, ми з цим стикнулись перший раз. Народні засоби я зараз, такі не планую використовувати, але дуже багато за них читала в інтернеті, хочу про це сказати. Використовується відпрацьоване машинне масло, отработка так звана, 50% і 50% березового дьогтю. І от ті лапи мажуться теж от через тиждень, можна два рази, можна три рази через тиждень, мажуться повністю лапи отою чорною субстанцією. От, пахне воно неприємно, курка тріпається, щоб вона не сильно тріпалась, отак ми будь-яку курочку замотуємо в ганчірку, так легше її тримати. І теж кажуть люди, що відбувається полегшення, ножка з часом, ці всі чешуйки, вони відпадають, сходять, відлущуються і з'являється вже нормальна здорова шкіра. Джерелом інфекції, ну, я вважаю, найперше це дикі птахи, які прилітають на вигул, це горобці, голуби. Уникнути цього, ну, практично неможливо. Може кожен це таку радість собі отримати, але лікування треба зробити, бажано, дуже бажано, зробити повну дезінфекцію курятника, механічну чистку, і все тоді буде добре. Допускати так не потрібно, звісно, тому що курка внаслідок того вона починає гірше нестися, тому що кліщі ну, живуть, і, звісно, є продукти життєдіяльності цих кліщів, відбувається інтоксикація організму курки, яйце може стати крупним, яйце може стати дуже дрібним, з деформованою скорлупою. Коротше, курка втрачає в яйценоскості, вже не говоримо про те, що вона відчуває сильний дискомфорт і розносить цю заразу по всьому курнику. Дякую вам за перегляд. Кому це відео корисне, прошу поставити лайк, підписатись, і хай ваші курочки ніколи не хворіють.